Лагман – це просто смачно і ситно. І для початку нарізаю на невеликі шматочки свинину і обсмажую її в каструлі з товстим дном. Далі нарізаю на кубик моркву, чверть кільцями цибулю і кубиком солодкий перець. Нарізані овочі відправляю до обсмаженого м'яса. З помідорів знімаю шкіру, нарізаю і відправляю в каструлю. Тушкую десять хвилин і наливаю киплячу воду. Сіль за смаком. На невеликому вогні готую сорок хвилин під кришкою. Потім додаю нарізану на кубики картоплю і готую ще п'ятнадцять хвилин. Перець за смаком. Любите гостре – додавайте червоного. В окремій каструлі в підсоленій воді до готовності відварюю локшину. І ось подача. Спочатку локшина, далі м'ясо з овочами. Подрібнений свіжий часник і зелена цибуля. За вікном дощ і вітер, а у нас гаряченький лагман.